Я просто записував цей потік свідомості, знаєш, ну тут же ж, ну це ж хвороба Арестовича, ну, ну це ж просто набір слів, там, треба бути хитрішим, зіграти по їх правилам, треба потім під ці правила підлаштуватися, зробити свої правила. Оце, як, якщо ти почнеш розбирати, от, грубо кажучи, по фразі, воно все розсипається, воно не тримається докупи, це просто набір слів, я ще раз кажу. Але найгірше, знаєш, от, це те, що набір слів, це, ну, от, от фактично, ну, треба Волошина в президенти для чистоти експерименту подивитися, як він буде грати по якимось там правилам, змінювати їх і так далі. Ну, нам треба завершити цей експеримент, який триває. От у нас зараз президент, в принципі, ну, можна з натяжкою сказати, інфлюенсер. Якщо зібрати докупи всі соціальні медіа, де був присутній дев'яносто п'ятий квартал, так це теж була чиста революція насправді, та? І от у нас зараз такий, ну, експеримент, як людина не з системи, а, а, а до речі, вони якраз і кампанію цю передвиборчу вели, що, мовляв, дивіться, людина не з системи, вона нарешті це подолає. І най, найцікавіше, що купу народу повелося на це, що людина, яка була поза політикою, не буде ні красти, буде робити правильні кроки. Ну, розумієш, людям якось заселили в голову оцей чіп, в якому прописана одна проста командна строчка. Все буде, якщо пустити до влади чесну людину. Да? От ми зараз навіть не розбираємо, чесна, нечесна, там, позасистемну людину, окей. Тобто все, все просто швидко відновиться, бо ті не можуть як не красти, а цей прийде і не буде красти, і тим більше у нього такий гарний серіал був там і так далі. І, і тут ми маємо зараз продовження. От треба цьому блогеру віддати владу, там, я не знаю, якби була можливість там на місяць, наприклад. Може б він би за місяць би, в нього ж є мільйон підписників, да, вони ж йому вірять. Може б він за цей місяць би довів би, що він реально такий крутий чувак, що, що, що війна би закінчилась, там, подивився б в очі Путіну, чи, чи зіграв би там хитрішим, як він сказав, я тут позаписував, по їх правилам зіграв, а потім змінив би правила на якісь свої правила. Які правила? Що на що змінив? Як? Ну, ну, ну це потік свідомості, розумієш?
Ні, ти мені пояснюєш?
І
Дякую. Ти мене <clears throat> назвав душнілою на самому початку. Ну, так розумію, що ти провокував, да, що я сижу як старий дід, типа, ай-яйський і так далі.
я, я не називав, ти сам себе назвав. Оце було, оце було.
Е... <laughs> Не такий вже й старий дід і в міру симпатичний, в самому розцвіті сил, як казав Карлсон, я про це не буду. Там Влад поставив якийсь скріншот, мені треба прочитати, що там. Міла
Ти, якщо можна, ти, ти поки читаєш скріншот, от знаєш, я, я от, ну,
Блогер. Ні-ні-ні, так це зараз в ефірі буде, я його в ефірі буду читати, бо його нема в версії. Це
я, я от насправді дивись, е,
тут я вже заїбали, не можу мовити, припиніть вже це, нарешті мені похуй, аби ви, аби діти більше не вмирали від ваших йобаних політичних ігрищ. Міла Бараєва, блогерка, власниця шоуруму українських брендів One One, у якої двісті двадцять три тисячі підписників. Ну, <clears throat> та, Цимбалюк і про це згадував. І ось оця Владислава Роговенко, блогерка. Вона теж тут мені... Я в шокі от новостей. Ну і вона, в принципі, пише, пусть клоун сядет и договаривается о мире. Моей злости нет предела, я не вижу власти с двух сторон. Ну, от тобі прості рішення, і тут Волошин, він, ну, знаєш, тут цілий загін таких от, світ бачить і нічого не робить, нашу Україну обкрадає наша ж влада, гинуть діточки і люди, руйнуються долі і життя, плани, мрії, якось воно все злість. Юля Верба, теж блогерка, в якої один і шість мільйона підписників. Сергію, знаєш, я, я тут не буду душнити і там читати мораль цьому Волошину. Ну, якщо він долбойоб, то він долбойоб. Ну, тут ти можеш стояти над ним безкінечно, це ніяк не допоможе, тому що це виховний процес. У нього є брат, у нього є батьки, які його виховували. Він, окей, він щось збирає, як мені люди з шоу-бізнесу кажуть, ти не розумієш, він збирає там, він багато збирає. Так само, як і той, що студент, який втік за кордон, непридатний, став е, і збирав на Зе Се У. Ну, для них це просто відкупитися, знаєш, типа, це як, е, як бізнесюки українські, ці жлоби-олігархи, вони всі будували церкви. Ну, типа, ти церкву збудував, все, ти замолив гріхи, ти грішив все життя, е, наліво, направо, всі гріхи, але ти церкву збудував, все, ти потрапиш в рай. Примітив. І мені цікаво, мені реально цікаво. От Волошин говорить, ми зараз не вивозимо цю війну. Оці дівчатка пишуть, домовляйся, сідай і так далі. А що ти, блядь, вивозиш, Волошин? От що ти вивозиш? Він, в нього ж в інстаграмі там дуалізм. Типу він розказує, що отут я зібрав, тут все, клас, підтримка Зе Се У, хто як не ми, ми в тилу, ми збираємо. І з криптою пов'язаний теж. Ну, це, знаєш, така слизька тема, і знову-таки, якщо його фінансують, його інфлюенсність фінансує москалі, раптом закидають крипту, то ти хер, про, ну, ну, ти, в принципі, не можеш це простежити, хто ж закинув, тому що там анонімність. Мені про це якраз не треба розказувати. І що він вивозить? Що він вивозить? У нього в інсті це моя нова тачка, Волошин номер написав красиво німецьким шрифтом. Молодець.
Я там з чого почав, знаєш, мене що викобасило колись в його медійній діяльності, в інфлюенції, він показував якусь хату, ну, очевидно, його запустили там на день потусить, бо навряд чи він її купляв, бо вона така, знаєш, не обжита. І типа він розказував, що він отут сходив посрать, я перепрошую, і не змив за собою. І його, типа, якась тьолка, вона, він міняє, типа, бо він швидко вигорає в відносинах, це його слова. Він з якоюсь там виконавицею щось зустрічався, ридав на камеру, хтось же ж йому, ну, типу, хтось це просуває, інфлюенцію, він сам по собі не може це просувати. Так інфлюенції ніякої немає. В тебе або стрижень, ну, ти маєш стрижень, або в тебе швабра в сраці. От в нього другий варіант. От просто елементарно. Немає ніякого стрижня в людині. Я не бачу людину з позицією. Ти кажеш, що експеримент треба закінчити? Таких до влади привести? Ти серйозно?
Та не дай Боже, але... А, ні, не дай Боже, але якби була така опція, знаєш, я передивився серіал «Темна матерія», там на Apple ті ві зараз вийшов серіал, дуже крутий, до речі, всім рекомендую.
Ти, ти...
І, і там в людини є можливість вибирати. Там, ідеш в одне життя, там, за одних обставин, інше життя, за інших обставин, повертай, повертаєшся потім там, де тобі комфортніше. Ну, у нас немає такої можливості вибирати, розумієш, да? Але якби гіпотетично вона існувала, ну так, уявімо собі на секундочку. От для чистоти експерименту було б цікаво би там дати Вол-, Волошину порулити державу і подивитися, куди би привели його оці...
Ні. Ні, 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 ні. Це, е, знаєш, я тут буду солідарний з Подерв'янським, якого там по-різному ставляться. Типа, я нічого не хочу, я хочу бухати і їбатися. Це, ну, людина вже розміняла восьмий десяток, знаєш, але собі може таке дозволити сказати. Я б, ні, це не...
Так він так само, Волошин, хоче те саме. Він насправді те саме хоче, він же ж декларує це.
Нехай, нехай, хай закриється в хаті, і там от все робить. Він, знаєш, він не, не, не парагвайський, він, він, я думаю, що він власник колумбійських доріг, типу такий Колумбія Автодор, судячи з того відео, яке ми подивилися. І, ну, характерні жести, те, що я знаю. І, слухай, я, я закінчу просто, як завжди, це ж Радіо Рома, тут я іду
Д-, дивись.
А.
вже, знаєш, на вигул. Насправді, ця історія навіть не про моралізаторство і не про те, що мені це не подобається, тому що демократія передбачає різність думок, він має право на подібні заяви, а я маю право це все хейтити і казати, що ти долбойоб і зараз ти нічого не вивозиш, в принципі. Вивозять пацани, які на фронті. Я багато що знаю, багато що не оприлюднюю. От сьогодні що зробили ми? Ну дивись, Корисну справу. Ми купили колись генератор в київський офіс. Не працює зараз київський офіс в повному обсязі. Що ми зробили? Ми відправили генератор, який куплений за глядацькі гроші, сьогодні куди? На фронт. Оце я розумію. Я не показую відео, яке мені присилають наші колишні співробітники, як вони воюють і що вони роблять. Оце вони вивозять, я розумію, і не скаржаться. У мене є один стиліст знайомий, та? Ну, оскільки Київ це таке, ти сам розумієш, стиліст. Я дивлюся в Фейсбуці, хлоп, типа, уже піксель, уже в уніформі. Я кажу, а що сталося? Каже, я в учебці. Я кажу, та де ти, де, де армія? Ну це взагалі. Каже, мені подобається, мене вчать. І я, я такий на жопу присідаю, тобто це абсолютно нормальна реакція, здавалося, тих людей, які б мали б по-іншому реагувати. Цей же Волошин, він з секунд, він же ж не хоче нічого. Вони ж всі тікають від Т Ц К С П, від, від усього тікають. Виставляючи, що от ми збираємо на армію, типу, ну молодець, що ти збираєш. Знайди себе в цьому житті. Ти не знайшов себе в цьому житті. Ти навіть з дівчатами, з якими ти розлучаєшся, сидиш як тряпка і плачеш, блядь. Плачеш. Що я, вибач, я вигораю, блядь. В тебе піська, блядь, є вообще, не знаю, там, що він вигорає. Що ти, що ти не вивозиш цю війну? Тому що ми говорили, та, ну, за кадром, я ж, ну, спілкуюся з колегами, нам бракує в країні подорослішання людей. Ну, тому що війна, вона спонукає до подорослішання. Багато хто поводиться як просто якась дитина, яка думає, що це тимчасово. Не буде ні легше, ні, ні веселіше. Можливості звужуються. Мені сьогодні писала, я так розумію, гостьова редактор одного з телеканалів, включитися з цієї теми. Я кажу, у вас що, нема ведучих з критичним мисленням? У вас там Слава Соломка, запитайте в нього про нові зуби, він в інстаграмі теж. Я йду ставить собі брекети, хуєкети, типу, ну, блядь, я все розумію. Будьте скромніші, дорослішайте, ну це як мінімум. А найголовніше, не вистачає стратегічного мислення в людей. Оце те точно, чого бракує. І якщо ти кажеш, дайте Волошину покерувати, ну, блядь, давайте мушлю запросимо. Виловимо там якогось рапана в Чорному морі під Одесою і скажемо, ти наш президент. Спонж Боб, розумієш, і, і все.
Я,
І на цьому буде
я, я, на- я навіть.